П Р Р О Cashalot реалізовано можливість реалізації або повернення товару за вільною ціною для певної каси, тобто ціною, відмінною від вказаної у довіднику Номенклатура. Для того, щоб налаштувати таку можливість в кабінеті користувача Cashalot, у розділі «Всі каси» оберіть господарську одиницю. Далі натисніть кнопку «Налаштування» та оберіть Налаштування залишку готівки в касі, продаж без картки номенклатури та по вільній ціні. Оберіть П Р Р О, для якого слід виконати налаштування. В колонці «Продаж та повернення по вільним цінам» для обраного П Р Р О із випадаючого списку оберіть «Продаж та або повернення по вільним цінам». Збережіть виконані налаштування. Зверніть увагу, виконані налаштування будуть застосовані при наступному відкритті зміни. За умови виконаних налаштувань продажу товарів по вільним цінам для обраного П Р Р О при реалізації товару або послуги у робочому місці касира доступне для редагування поле «Ціна». Щоб вказати довільну ціну товару, натисніть два рази лівою кнопкою миші у полі «Ціна» та введіть потрібне значення. За умови виконаних налаштувань повернення товарів по вільним цінам для обраного П Р Р О при поверненні товару або послуги доступне для редагування поле «Ціна». Щоб вказати довільну ціну товару, натисніть два рази лівою кнопкою миші у полі «Ціна» та введіть потрібне значення.